Відпочинково-оздоровчий комплекс Вернигора у Трускавці запрошує на сімейний відпочинок. На вас чекає привітний персонал, 4 гектари мальовничої території серед лісу, затишні номери, 20-метровий дорослий та дитячий басейн з підігрівом, фінська сауна, інфрачервона сауна, дитячі майданчики, дитяча ігрова кімната, безкоштовний Wi-Fi, санаторні процедури, що повернуть вам здоров'я та сили, власний бювет мінеральних вод, бальнеологічні процедури, озокеритотерапія, електровакуумна терапія, ультразвукова терапія, магнітотерапія, УВЧ-терапія, лазерна терапія, тубус кварц, фітоінгаляції. Чисте, цілюще повітря. Поспішайте забронювати. Телефон 067 675 61 83 або 032 295 88 11.